Параграф дванадцятий. Становлення козацького стану, козацькі повстання кінця шістнадцятого століття. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Які повноваження у відносинах із запорожцями Сеймова ухвала надала коронному гетьманові, командирові польської армії? Друге. Навіщо польській владі потрібно було вдаватися до подібних заходів? Відносно тих людей, які перебувають на низу в Запорожжі, нехай коронний гетьман, зібравши сам особисто або через уповноважених відомості про військо в тих місцях і на тому пограниччі, так упорядкує територію, на якій мешкають ці люди, щоб вони, ті самі або якісь інші туди приведені, підлягали владі призначеного їм начальника, осілого шляхтича, а також ротмистрів чи сотників з числа шляхти. Усі згадані начальники, старшина і сотники і, нарешті, кожний рядовий повинні скласти присягу нам і Речі Посполитій, обіцяючи, зокрема, що вони ніколи поза волею гетьмана та його уповноважених не переходитимуть кордонів корони ні водою, ні сушею з метою грабунку і війни із сусідніми державами, не прийматимуть нікого до свого товариства поза волею старшин, а старшина без дозволу гетьмана. Сеймова ухвала тисяча п'ятсот дев'яностого року. Пункт перший. Зростання ролі козацтва в житті України. Наприкінці шістнадцятого століття козацтво збільшувалося кількісно, розширювало межі впливу, домагалося визнання з боку польської влади. Зазнало воно і розшарування всередині стану, з'явилася козацька верхівка, заможний прошарок. Багатшав військовий досвід козаків, удосконалювалася їхня організаційна структура. Цьому сприяла постійна участь у воєнних діях, зокрема у складі європейських армій. Наприклад, українські козаки разом із польськими військами брали участь у Лівонській війні проти Московії, ходили походами до Молдови. Унаслідок такого походу тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року запорожець Іван Підкова захопив престол у Яссах і став молдовським господарем. Такий перебіг подій занепокоїв уряд Речі Посполитої. Ні польський король Стефан Баторій, ні уряд Османської імперії не підтримали Івана Підкову в боротьбі з іншими претендентами на молдовський престол. Тому, незважаючи на перемогу, він залишив Молдову. Коли Іван Підкова повертався в Україну, польські можновладці схопили і стратили його.
Розвивалась і військова вправність козаків. Вони віддавали перевагу легким гарматам, які давали змогу вільно маневрувати під час бою. Гармата була незамінною під час козацького наступу. Особливо майстерно козаки володіли рушницею, списом і шаблею. Військова майстерність козаків повною мірою виявлялася й у морських походах. На Січі взагалі вважалося, що справжнім козаком є той, хто випробував себе в морському бою. Козацький флот складався з легких, надзвичайно маневрених човнів чайок. Вони рухались за допомогою або весел, або вітрил, що давало змогу якнайкраще використовувати погодні умови. Перевагою чайок було й те, що вони могли пристати до будь-якого берега, на відміну від громістких і неповоротких турецьких галер. Пункт другий. Створення реєстрового козацького війська. Військова майстерність козаків була знана у світі. Джерела наводять чимало фактів, коли європейські володарі залучали козацтво для допомоги у війнах. Військову потугу козацтва прагнув використати й польський уряд, залучивши козаків на державну службу для захисту південно-східних кордонів. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році польський король Сигізмунд другий Август видав універсал, за яким на службу було взято триста козаків. Відбулися переговори про надання цим козакам-найманцям прав і вольностей, та досягти згоди не вдалося. Залучення запорожців на державну службу передбачало встановлення над ними контролю, який мав би обмежити вплив козацтва на українське суспільство й уникнути загострення відносин Речі Посполитої з Османською імперією та Кримським ханством. Реєстрові козаки були зобов'язані охороняти південні кордони та брати участь у походах польських військ. Плани польського уряду щодо козацтва почали втілюватися в життя за часів короля Стефана Баторія. Не останню роль цьому відіграв молдовський похід козаків на чолі з Іваном Підковою. Аби не допустити антипольських повстань, король тисяча п'ятсот сімдесят восьмим роком здійснив так звану козацьку реформу. п'ятсот козаків, найнятих на службу, було внесено до спеціального списку – реєстру. Саме тому їх почали називати реєстровцями. Реєстровим козакам було передано у володіння місто Трахтемирів поблизу Канева, а також Зарубський монастир. У ньому розмістили арсенал та шпиталь для поранених і літніх козаків. Реєстровці одержали кілька гармат, корогву, прапор, литаври, печатку з гербом.
Уряд Речі Посполитої надав їм право на незалежність від місцевої адміністрації, звільнив від державних податків і повинностей, окрім військової. Вони підпорядковувалися власній старшині, мали окремий суд, право на земельні володіння та дозвіл на промисли й торгівлю, а також одержували платню грішми. Важливо, що надання реєстровим козакам певних прав і привілеїв означало визнання польською владою українського козацтва як стану. Відтоді Річ Посполита офіційно визнавала козаками лише реєстрових козаків або реєстровців, а не вписаних до реєстру оголошувала бунтівниками і вела проти них боротьбу. Пункт третій. Повстання під проводом Криштофа Косинського. Постійні обмеження реєстру обурювали тих козаків, які опинялися поза ним. Несвоєчасне надання платні і порушення майнових прав реєстровців спричинювали невдоволення останніх, а утиски нереєстровців – протести запорожців. До загострення відносин між урядом Речі Посполитої та Запорожжям призвела ухвала польського сейму тисяча п'ятсот дев'яностого року, за якою король отримував право роздавати шляхті й магнатам українські пустки за Білою церквою, зокрема й землі, якими здавна користувалися козаки. Внутрішньополітична напруженість в Україні була зумовлена й поширенням фільваркової системи господарювання. Узаконення Литовським статутом тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року кріпосного права на території Брацлавського і Київського воєводств зумовило посилення виступів селян і містян, масові втечі населення на Запорожжя. Наприкінці шістнадцятого століття українське козацтво усвідомило свою окремішність від інших станів і розпочало активну боротьбу за власні права. Потужне козацьке повстання спалахнуло тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Очолив збройний виступ Криштоф Косинський. Приводом до повстання стало невиконання обіцянок, даних козакам під час їхнього перебування на державній службі тисяча п'ятсот дев'яностого року на Поділлі. Сам Косинський мав суперечку за землю з Василем Костянтином Острозьким та його сином, білоцерківським старостою Янушем. До активних наступальних дій загони Косинського вдалися на початку осені тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Прагнучи придушити повстання, польський уряд скерував у бунтівні райони свої загони. Проте воєнних дій проти повстанців вони так і не розпочали, адже король вважав дії козаків особистою суперечкою Криштофа Косинського та князя Януша Острозького. Наприкінці січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року шляхетське військо, очолене Василем Костянтином Острозьким, прибуло до містечка П'ятки на Житомирщині, де стояв табором Криштоф Косинський. В окремих дрібних сутичках перемагали козаки, проте у вирішальній битві Криштоф Косинський зазнав поразки. Підкоряючись досягнутій угоді, козаки склали присягу і повернулися на Запорожжя. Перебіг повстання свідчив як про військову потужність та організованість козацьких виступів, так і про великий вплив козацтва на тогочасне українське життя, особливо в Наддніпрянщині. Успішний похід повстанців спричинив масове покозачення селян і містян. На захоплених територіях запроваджували козацький лад, установлювали нову владу за законами Запорозької Січі. Скликали ради, на яких обирали отаманів і суддів, розподіляли землі, скасовували повинності, приймали до війська. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Про які кривди, завдані козаками, йдеться у джерелі? Друге. У чому автори джерела вбачають найбільшу небезпеку козацького повстання? Третє. Кого, на вашу думку, автори джерела називають ворогом корони? Про погамування низових козаків згадані козаки побрали рушниці, гармати, гаківниці, порох, кулі й майно в нашого тамтешнього підстарости й подданих, пограбували і по тиранському, мов якийсь неприятель, побили невинних людей, а до того ще й усе спалили. А коли наші комісари позвали їх як наших слуг до права й суду, вони не лише не з'явилися на судовий термін, але й, зібравши чимале військо, виступили проти них з вогнепальною зброєю і погрожували силою. А тому ми, вбачаючи велику небезпеку для Речі Посполитої в тому, що порушуються мирні угоди з сусідніми державами, а також зважаючи на неоплатні шкоди, насильництва, вбивства невинних людей, спустошення наших і шляхетських володінь, з чого може втішатися ворог корони, нарешті, приймаючи до уваги зневагу до нашої влади й непокору посполитому праву, владою цього сейму за згодою усіх станів і земських послів затверджуємо на вічні часи і направляємо на екзекуцію декрет. З Конституції Вального Сейму про заходи для придушення козацького повстання під проводом Криштофа Косинського, вересень-жовтень тисяча п'ятсот дев'яносто другий рік. Пункт четвертий. Козацьке повстання під проводом Северина Наливайка. Історична постать. Северин Семерій Наливайко. Рік народження невідомий, рік смерті тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий.
Козацький ватажок, провідник козацького повстання тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років, родом з Галичини. Змолоду козакував, потім вступив на службу до князя Константина Острозького у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році, першій половині тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року узяв участь у антитурецьких походах. Повернувшись з Угорщини, узяв під козацький контроль більшу частину Волині, що стало початком Великого повстання. Після капітуляції повстанців Наливайко потрапив у полон, був відвезений до Варшави і страчений. Приводом до нового повстання стала заборона урядом Речі Посполитої самостійних походів козаків на молдовську територію. Таке рішення уряду козаки сприймали як обмеження своїх прав. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року повстання охопило Брацлавщину, а згодом Волинь. На початку тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року повстання, визначну роль у керівництві якого відіграв Северин Семерій Наливайко, поширилося на більшу частину України, а також на Білорусь. Наприкінці лютого тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року польська армія на чолі зі Станіславом Жолкевським розпочала бойові операції проти козаків. Загони запорозьких отаманів Наливайка, Шаули, Лободи об'єдналися під Білою церквою. Відбулася битва біля урочища Гострий камінь поблизу Трипілля. Перемогу не здобула жодна зі сторін. В урочищі Солониця поблизу Лубен, тепер Полтавська область, повстанці спорудили потужний табір. двадцять п'ятого травня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року почалася оборона табору. Становище повстанців ускладнювалося тим, що разом із ними перебували чимало поранених жінок, дітей, які приєдналися до козаків, рятуючись від переслідувань з боку влади. Багато також було коней, худоби, гостро відчувалася нестача води й харчів. Облога тривала два тижні, боєздатна частина табору мала змогу вийти з оточення, але відповідальність за тих, хто до бою не годен, тримала козаків на місці. Частина козацької старшини на чолі з Лободою наполягала на припиненні опору. Таємні перемовини останнього з поляками коштували йому життя. Та після неперервного дводенного обстрілу з важких гармат кількість слабкодухих побільшала. Змовники схопили Наливайка, Шаулу й інших ватажків і передали їх ворогові. восьмого червня оборона табору на Солониці закінчилася розправою над повстанцями. П'ятирічне господарювання козаків на волості сприяло масовому покозаченню селян і містян, а отже різкому зростанню кількості і посиленню козацтва. Воно перетворилося на велику суспільну силу. Невдача козацьких повстань, спричинена здебільшого браком єдності поміж козаками, Нечіткістю мети й відсутністю конкретного плану воєнних дій означала лише одне – боротьба за здобуття станових прав козаків триватиме. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. У другій половині шістнадцятого століття козацтво було відоме далеко за межами Дикого поля та встигло послужити іноземним володарям у боротьбі зі спільним ворогом. Це змушувало владні кола Речі Посполитої шукати способи встановити контроль над козацтвом. Друге. Уряд Речі Посполитої залучав козаків до державної служби, сподіваючись скористатися їхнім досвідом та обмежити їхній вплив на українське суспільство. Третє. Козацькі повстання кінця шістнадцятого століття стали першим масовим виступом проти уряду Речі Посполитої, що розпочав захоплення вільних українських земель, контрольованих козаками. Четверте. Повстання ще не мали гасел національно-визвольної боротьби, вони стали етапом формування козацтва як суспільного стану, що боровся за свої права. П'яте. Унаслідок козацьких повстань розпочалися процеси масового покозачення, а козацький устрій багатьма сприймався як альтернатива тодішньому ладу в Речі Посполитій.